Сьогодні вже 587-й день Великої війни, повномасштабного вторгнення. І, звичайно, що це все відбивається на українцях. Суттєво, як кажуть біологи, все це вплинуло на наше ментальне здоров'я. Зокрема, страх за життя близьких людей, невизначеність, брак сну. Звичайно, що це на нашому снові теж, як ми спимо, відбилося. Все це спричиняє у багатьох українців хронічний стрес. І він своєю чергою, знову ж таки кажуть вчені, впливає на нашу пам'ять. От багато хто зараз каже, що почали забувати навіть якісь елементарні слова, назви вулиць, якісь ті слова, які часто використовували вжитку, навіть імена знайомих людей. І ось на раптову забудькуватість почали звертати увагу і ті, для кого пам'ять є професійним інструментом. Наприклад, перекладачі, викладачі іноземних мов і вчителі теж. Я можу сказати, Іро, що я по собі теж це відчуваю. Що, знаєш, навіть якісь елементарні слова, ось я бачу цей предмет і не можу згадати, як він зветься. І вже десь через 3-5 хвилин, у мене буквально вчора таке було, дивлюся і кажу ось, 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 і потім...
Перевтома, стрес. Мені знайома написала якась дівчина, як пише мені: ти мене впізнала, я дивлюсь на фотографію, не можу пригадати. Вона написала, де ми з нею перетиналися, ми не працювали, просто познайомились.
Угу.
І я теж не можу пригадати. Мені настільки було соромно перед людиною, що я не можу згадати, за яких умов.
Іра, я вчора чашку не могла згадати, як це називається, і косметичку.
Ну,
Що з нами відбувається? Чому, якщо це дійсно стрес, на це все впливає? Зараз ми поговоримо з кандидатом біологічних наук з Інституту фізіології імені Богомольця НАН України Дмитро Ісаєв в нашій студії. Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго дня.
доброго дня.
Це дійсно все через стрес, ось така забудькуватість з людьми?
Ну, тут треба поділити. Є просто стрес, який, в принципі, може мати позитивний вплив на пам'ять.
Угу.
І є хронічний стрес. Це хронічний стрес, коли ми дуже довгий період. Тобто, що викликає стрес? Стрес, якась стресова ситуація, то у нас є такий внутрішній рефлекс бігти або битися.
І замріщує.
І ми якось, да, то вже інше. Як ми вирішимо, що робити, то ми вирішили ситуацію. Якщо ми не контролюємо ситуацію, ми не знаємо, чи неважливо, битись чи тікати, ми не можемо виправити цю ситуацію зараз. І ми повинні жити в цьому постійному стресі.
Тобто стрес все-таки впливає на пам'ять, так? Вона в першу чергу страждає
Я б сказав, що він впливає на весь організм.
на весь організм.
І як у одної з частин, це воно впливає на пам'ять. І на пам'ять воно впливає як через нервову систему.
А давайте ми вийдемо, і ви це все покажете на картинках.
Давайте.
А в мене одночасно є просто запитання, а як довго може стрес позначатися на пам'яті і чи не може він Дуже негативно вплинути, якщо це тривалий стрес. От ми вже півтора року так.
Ой-ой-ой, так, які наслідки можуть бути?
Чи може це бути дуже негативно на пам'яті відобразитися, тривалий стрес?
Амнезія якась статись, не дай Бог.
Тут дивіться, пам'ять – це не просто пам'ять. Так? Пам'ять, я зараз скажу, щоб запам'ятати, треба запам'ятати щось, зберегти це, а потім, коли треба, знайти це. І ото, що кажуть, люди забули, вони просто, мабуть, не можуть знайти це у себе в голові.
Це десь в нашому <laughs> мозку, у себе в голові.
Так, це мозок – це велике скупчення нейронів. Ось ми бачимо ці нейрони, і їх близько 100 мільярдів в нашому мозку.
Якщо вам так зручніше.
А все, що ми себе відчуваємо собою, це мозок. Це як жива електронна система, яка з'єднана одна з іншим. А якщо у нас, скажімо, щось міняється, чи ми запам'ятаємо, ці зв'язки між нейронами міняються.
Угу.
І ми становимося трошки іншою людиною, якщо ми щось запам'ятали або щось забули.
Так. Тобто, коли у нас ось цей, вже можна сказати, хронічний стрес, майже 600 днів уже так, найбільший ось оцей вже такий варіант, то виходить, що тепер у нас вже стали якісь зміни.
Зв'язки порушуються, бо при стресі у нас виділяється кортизол, один із глюкокортикоїдів.
Угу. Так, так. Угу. Гормон стресу.
І на нього є рецептори в певних частинах мозку, які відповідають, які беруть участь у пам'яті.
Так. Угу.
Амігдала, гіпокамп, це кортекс.
В мозку.
Так.
Угу.
Ну, тут амігдала всередині.
Угу.
І чому вона? Амігдала, вона відповідає ще за емоції.
Так.
І якщо емоцій дуже багато, і, скажімо, це у людини стресова ситуація, чи це тривожність, то сигнал з цієї амігдали, просто, ну, сигнал емоційний, він поступає до кортекса, і кортекс це знаходиться, префронтальний кортекс, це отут він знаходиться приблизно.
Перезбудження якесь. Угу. Угу. Угу.
І це заважає, скажімо, іншій структурі гіпокампу обмінюватися інформацією з тим же кортексом, щоб дивіться, от зразу у нас є така інформація миттєва, тобто, ну, сенсорна.
Угу.
Ми побачили, і якісь секунди ми ще пам'ятаємо.
Що сталося, ми відреагували.
Потім є оперативна пам'ять, вона трошки довше, а коротка пам'ять – це вже хвилини.
Угу.
І потім, щоб з короткої пам'яті перейшло в довгу, це треба, щоб гіпокамп обробив, кодірував цю інформацію і переслав в кортекс.
Угу.
І там воно вже розподіляється і десь зберігається.
Угу.
Якщо гіпокамп не може це зробити, тобто йому заважає сигналізація з амігдали, то ми, звісно, не запам'ятаємо нічого.
Угу. Угу. Це все ви говорите про частини мозку, так? Все, що теж тут відбувається.
Так. Ось, скажімо, це активність мови, це нейрони чи якісь скупчення нейронів, які, видно, активні от зараз в якомусь процесі.
Якщо у нас стрес, то ця картина може помінятись, і помінятися і не ті нейрони, і тому інформація, яку ми намагаємося згадувати, буде викривлена, чи вона не відповідати тому, що ми хочемо згадати, або нам буде казати, що це не та інформація, яка треба. І цей постійний стрес, він напружує нервову систему саме в емоційному плані.
Угу.
І крім того,
І це впливає на нашу нервову систему, потім які наслідки?
і ще такий шлях є, стрес впливає не тільки на нервову систему безпосередньо, але й опосередковано через травлення, бо там є у нас мікробіом, на якого дуже-дуже впливає, скільки у нас є стресу, і мікробіом має вплив на діяльність мозку.
Угу. Угу.
А потім страждає від довгого стресу імунна система. Імунна система підвищує запалення в нервовій системі, що також перешкоджає.
І тому ми частіше починаємо хворіти, так?
Да, люди починають, да, і когнітивні проблеми забувають чи не можуть згадати. В принципі, це ситуація, всі в житті бачили, що не можуть згадати слово.
Так.
Але це буває не так часто, як коли постійний стрес.
Але коли вже така епідемія забудькуватості, то, знаєте, треба вже розуміти і про це треба говорити.
Так.
Виходить так, що через те, що ми в тривозі, через це у нас і відбуваються ось ці...
Так.
А от питання, яке колега ставила, що якщо це дуже довго таке відбувається, можуть бути якісь, ну, серйозні наслідки, що у нас там така...
Так, це дійсно може серйозно вплинути на нервову систему, і відновлення буде доволі довгим. І тому люди повинні як можна більше боротися з наслідками хронічного стресу.
Угу.
І це, якщо вже всі випадки такі, що критичні чи серйозні, треба звертатися за медичною допомогою. До психіатрів, да, так.
Якісь таблеточки пити, так? Щоб якось, чи що?
Ні, по-перше, ну, це вже остання лінія медикаменти.
Угу.
А перше, це самі поради психіатра. Він подивиться, люди всі різні, ну, не можна таке, так.
Так, так. І у кожного різна система. В когось гнучкіше, в когось якось легше реагує, в когось сильніше.
Так, когось спокійно сприймає будь-що.
Пане Дмитре, а ось такий нюанс. Те, що ми знаходимось, пережили якісь події, так, це на нас могло відбитися. А те, що ми продовжимо далі в цьому знаходитись, те, що у нас тривоги, прильоти, і ми знаємо, що це може відбутися в будь-який момент. І, відповідно, ми постійно знаходимося в напрузі.
Це тривожність, так.
Як це впливає?
А це, дивіться, ми не можемо, як би ми не казали, люди це не можуть виповняти декілька дій одночасно, думати про два, дві чи три речі. Тому, якщо наш мозок заповняється очікування якоїсь небезпеки, і щось ми повинні готуватись, чи кудись біг, що робити, і у нас нема просто ніякої ментальної енергії думати ні про що інше.
Угу. Постійно в тонусі в такому.
Зрозуміла тепер, чому, знаєте, раніше, там ще декілька років тому, я якось могла, була більш креативніша, могла робити кілька справ одночасно, і якось було більше енергії. То зараз щось одне зробив і вже якось втомився. То виходить, що в тебе виснажена просто нервова система навіть цим очікуванням.
Так, тому що ця робота, як очікування цієї небезпеки, оце тривоження, це робота нервової системи. Тобто нервова система напружена і вона працює. То просто, що вона працює не туди, куди нам хочеться, куди нам треба, але вона працює.
Угу. Енергія є, але вона йде туди постійно.
Так. І тому ми втомлюємося, тому що вона, якби ми нічого не зробили, а вона ж відпрацювала своє.
Угу. І це все впливає і на це теж. Ви кажете, на весь організм, ну і, звичайно, на мозок і пам'ять в першу чергу.
Так.
Ще такий нюанс. Я пам'ятаю, що півтора роки тому десь лютий, березень, квітень, ну, може, десь до літа, взагалі не могла дивитись фільми і не могла читати книжки.
Угу. Угу.
Тобто, знаєте, на чомусь зосередитись, щось якось переварювати якусь інформацію, тільки те, що стосувалось війни, те, що було в новинах.
Угу.
Це також якось пов'язано з цим стресом і з цим станом?
Так, звісно, бо якби у людини складається така реальність, і йому здається, що все важливе трапляється десь, і на що він не може, не має ніякого впливу. А свої оці, вони здаються дрібними, нікому не потрібними, і якби і людина намагається щось робити, більше робити. Але того, що вона, ну, як от є рекомендації, як планувати день, скажімо, заплануйте 3 великі справи, 3 середні справи, да, і, скажімо, 4 дрібних.
Прям запишу.
І не намагайтеся зробити більше, ніж ви запланували. У вас це, якщо людина весь час зайнята, ну, просто немає ніякої перерви, вона зайнята весь час справами, вона дуже втомлюється. Але отака ситуація, ну, це ж ми знаємо, це ж вторгнення повномасштабне, люди зараз страждають, волонтери, і всім щось треба. Так, треба, але треба відокремлювати головне від неголовного. І ви ж можете сказати, і 50 тут великих справ, але ви їх не зробите.
Угу. Це правда.
Давайте будемо оптимістами.
Я вже перестала собі писати, знаєте, такий список, як раніше, бо я вже розумію, що в мене просто на це все зараз немає енергії.
Давайте будемо оптимістами. Да.
Вже є, як є, вже по ситуації все. Тут вже найголовніше, знаєте, тут і зараз, щоб вже бути при пам'яті в цей день і зробити те, що треба найголовніше, на роботу, ще щось там і так далі.
Так. Так. Є якісь справи. Оце зробити, це зробити, і оце це головне.
Давайте підсумовувати.
Угу.
Ось перша порада – це як планувати свій день, так? Щоб нам якось було легше, щоб вони були в якійсь прострації, були сфокусовані.
Угу.
Ось три великі справи, три малі справи, чотири дрібні. А ще ви сказали, що коли ось така забудькуватість, піти до лікаря, так? Щоб він порадив.
Так, і ще, ну, головне, Якось регулювати свій сон та харчування.
Угу.
Харчування і сон повинні бути повноцінними. Якщо нема гарного сну та поганого харчування, все інше можна викинути.
Угу.
А сон та харчування це якби і фізичні вправи, і фізичні вправи, так.
Ну, і рух якийсь, очевидно. Тільки вчора буквально говорила про це з психологом.
Так, і фізичні вправи.
Він каже, ходьба якась, бо це ритміка і приводить нервову систему теж в спокій.
Угу.
Звичайно, що сон для того, щоб відновлення було, і харчування так правильне.
І я б ще рекомендував такі практики, як медитації чи аутогенні тренування.
Вода ще теж радять, тому що плавання, наприклад, теж заспокоює.
Так.
Навіть просто полежати в ванні теж зняти стрес.
Так. Водні так.
Це теж може допомагати.
І якось, розумієте, людині важко поміняти себе, ну, тому що все, що ми бачимо, це наш внутрішній світ. І якби поради, якщо у людини серйозні проблеми, йому треба звертатись до лікаря. Якщо є, то треба профілактично, обов'язково спати не менше 8 годин. Обов'язково отримати повноцінну дієту,
Щоб там були присутні всі потрібні елементи.
білки, жири, углеводи, все, щоб було добре, вітаміни, так, все, щоб було.
Не тільки піца цілий день.
І треба більше спілкуватися з друзями, з рідними людьми.
Соціум має бути.
А також хорошо мати, скажімо, собачку чи котика, як тваринку вдома.
Релакс такий, так?
Так. Це слухати музику приємну. І навіть подивитись щось смішне, щось юмористичне. Так, це, бо без цього не можна.
Переключитись, так, щоб не тільки була тривожна інформація.
І, так, особливо, якщо людина сама з гумором, то вона не може весь час, ну, їй треба десь його отримувати.
Почули. Почули.
Так.
Дякую вам, спасибі. Я думаю, що сьогодні, знаєте, всі про це говорять. Ми сьогодні це розібрали і дали корисні і важливі поради нашим глядачам. Дякую нашому гостю. До нас в студію приходив Дмитро Ісаєв, це кандидат біологічних наук, Інститут фізіології імені Богомольця, Національна академія наук України.